Браття українці, воріженьки, як роса.
Пары с времен дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса?
Дуже приємно отримувати подібні нагороди, тим паче це перша медаль у моєму житті. І я думаю, в подальшому буду намагатися так само вірно служити українському народові, щоб в подальшому отримувати подібні нагороди.
Перша нагорода в моєму житті, але мені дуже приємно, що держава оцінює мій вклад та нагороджує мене знову.